Друзі, під час запису великого епізоду про Укрзалізницю ми познайомилися з провідницею Іриною Юрченко. Її історія виявилася настільки фантастичною, що ми вирішили видати її в окремий епізод. Адже в перші тижні, коли Ірина Юрченко разом з героїчними працівниками Укрзалізниці займалася евакуацією киян на захід нашої країни, її син з позивним Орест боронив Маріуполь. Фантастична історія неймовірної української родини. Далі. З вас лайк, приємного перегляду. Ірино, а скільки ви вже працюєте провідницею?
Я працюю 33 роки на залізниці.
Тобто не завжди були провідницею, спочатку була інша професія.
Завжди. Я закінчила школу, рік пропрацювала на паперовій фабриці, я зрозуміла, що це не моє, і я знайшла себе на залізниці.
А є романтика в роботі провідника? Вона лишилася, і як ви її відчуваєте?
Є романтика, знаєте, кожного дня нові люди, кожного дня якісь нові місця, кожного дня нове місто, якесь там нова природа, нові якісь історії. Є романтика, це така професія, <laughs> яка змішує красу, подорожі і романтику.
Ну, тобто творчість присутня в цій професії.
Обов'язково.
Ірино, ви та сама фантастична жінка, яка була у складі евакуаційних екіпажів, евакуаційних поїздів, і перші дні, коли дійсно кияни, мешканці більшості міст центру, сходу країни, півдня, рятувалися завдяки Укрзалізниці. Розкажіть, будь ласка, про ці дні, як вас застало повномасштабне вторгнення?
24 лютого, коли почалася війна повномасштабна, я була вдома, мені про це сповістив син мій, він знаходився на той час в Маріуполі, гарнізон Маріуполь. А 25 лютого я зі своєю командою, ми вийшли до роботи, і ми вийшли не на звичайний рейс, як це було до війни, а це вже був евакуаційний рейс, евакуаційний потяг. Ми евакуйовували повністю всіх людей з квитками, без квитків. Це були жінки з дітками, бабусі, дідусі. Чоловіків просили не виїжджати, щоб вони залишалися на обороні Києва і України.
Угу.
А в основному це були мами з дітками, бабусі і дідусі.
Тобто ви бачили так, як ці кадри, які там є фотографії, відео перших днів війни, коли чоловіки передають от дітей прямо, да, в вагон і лишаються самі на пероні, такі дуже щемливі кадри, коли родини розставалися, не знають, що буде далі.
Так, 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 так.
Як ви це емоційно тоді переживали?
Так, як і всі. Знаєте, війна нас змінила до і після. 25 лютого, коли я приїхала до роботи і моя команда приїхала, ми не знали, що очікує нас, як і ми, як і наше керівництво. Ну, взагалі, в принципі, ніхто не очікував цього. І для нас це щось було незрозуміле. Ми не знали, що, як, до чого. Нам керівництво сказало, що діяти по ситуації.
Угу.
І коли наш потяг подали на перон в Київ, на вокзал, це просто жахіття, я не забуду ніколи. Його хочеться забути, тому що це тисячі людей, без речей, просто з дітками в руках, без документів. Це була зима. Хто в чому просто зміг втекти з дому, там, з Києва, з Бучі, з Ірпіня. Це були навіть в кофтах, без одягу, просто з дитиною на руках і, може, з якимсь папірцем. Бабусі там теж, дідусі. Це були найстрашніші кадри з мого життя, за все життя, яке я прожила.
От ми зараз записуємо з вами в коридорі. Я так розумію, що люди їхали стоячи, а це був маршрут до якого міста тоді, перший цей евакуаційний поїзд?
На той час ми обслуговували потяг Київ-Ужгород.
Угу.
Зазвичай люди їхали в мирний час на екскурсії до Карпат, їхали в здравниці, тобто на лікування, на відпочинок.
Угу. На Сакури подивитися ужгородські.
Так. А 24 лютого змінилося до і після. Я на той час і зараз обслуговувала СВ «Люкс-вагон», куди розміщалось 18 пасажирів.
От такий, як цей, да?
Так, 18 посадочних місць, люди, це такого підвищеного комфорту вагон, але 25 лютого в моєму вагоні розміщалося 170 людей.
18 людей.
Замість 18.
Замість 18.
Замість 18 170 людей. Наступного рейсу це було 130 людей. І так це було майже півтора місяця. 130, 170. Просто тут не можна було не пройти, не пролізти. В купе повністю забито було, на руках діточки, все остальне, на полу лежали. Речей практично не було, тому що люди тікали від війни з документами, хто встиг їх взяти, і все. І люди сиділи і на землі тут, і тут майже просто по проходу пройти не можна було.
А як, ну, ви якось проходили від свого купе? В вашому купе також були люди, я так розумію.
В моєму купе завжди я садила діточок малесеньких, тому що вони, як ми відкрили перший раз двері, це була лава, це лавина така, це просто люди, як хотіли влізти, встрибнути, вскочити в останній вагон свого життя.
Угу.
Це така вагон надії був.
Їх можна зрозуміти, це був такий страх у всіх.
Так, так. Я ледь держалась, щоб мене просто не викинули з вагона. Мене бабуся впала під вагон. Ці люди, знаєте, хаос, страх. Це страшно, коли ну, так люди. Ми цю бабусю ледь звідти виняли. І я в тамбурі ледь закрила двері, я в склі була наче приплюснута, але я мала підійти в своє купе, тому що там щит управління, там пожежна безпека, там електрика, там все, я мала контролювати це все. І от я в своє купе, там таке полумісце, де я чергувала, там завжди в мене сиділи діточки малесенькі. Я собі взяла відерце, перевернула, і це мій був пост. Але вагон,
То ви сиділи на цьому ведерці?
да.
А скільки триває цей рейс?
Рейс тривав з 25 лютого по 5 березня. Це перший рейс. Він туди-сюди, туди-сюди.
А, зачекай, тобто ви більше тижня їздили.
Це Так.
А коли ж ви спали?
Спали ми перші сутки, ніхто не спав, я думаю.
Угу.
Туди ми їхали до Ужгорода, везли людей, евакуйовували, а назад ми везли гуманітарну допомогу. Ми загружали повністю. Люди, хто міг, в перші дні акумулювалися і збирали, хто що міг. І ми своїм потягом перевозили повністю забиті купе допомоги медична, одяг, їжа, пиріжки.
Угу.
І спати перші дні просто психологічно ти не мог. А потім вже були там вже виснажені, ми могли ну, хіба що час-два здрімнути, як уже їхали з Ужгорода на Київ за новими пасажирами.
Угу. Назад. А люди повертались хтось з Ужгорода чи майже нікого?
Тільки військові. Військові і волонтери.
Угу.
Їхали на, ну, центральну Україну, їхали на передову, їхали тільки військові і волонтери.
Вибачте, таке питання, наприклад, гаряча вода і чай. Багато дітей.
Так.
Була змога, не знаю, чи просили мами дати гарячої води, чи навіть приготувати чаю, як би це дивно не звучало. Бо була для цього можливість тоді?
Була, кипятильник постійно працював, але Знаєте, люди теж були в шоці.
Угу.
І перші дні практично ніхто нічого не їв і не пив. Наші зупинки були у Вінниці і у Хмельницькому. От Хмельницький мене настільки вразив з перших днів. Ми там зупинялися, стояли всього 2 хвилини. І ці люди, вони не були волонтерами до війни, вони просто люди, студенти, просто люди збирали в кого що було.
Угу.
І от вони стукали в вагон і вкидали такі, це перші дні були, кульочок. Я говорю, кому це? Каже, комусь дайте, комусь дайте. І я відкриваю цей пакуночок, там 4 чи 5 печива, 4 чи 5 цукерочки, 2 яблучка, пару бутербродиків і 2 баночки скляні з консервацією. Я говорю, це кому? Комусь дайте, може дітям треба буде. І я, ну, там стою, кричу, але кажу, може комусь діткам їсти, може хтось їсти хоче. Потім ця допомога наростала, наростала, тоді вони вже нам кидали ящиками з-під бананів, печиво, вже самі пекли. І дітки, які їхали, я роздавала, і вже це було настільки так, це настільки так було класно.
Ну так, як би це дивно, да, не звучало, війна, страх, але в той момент ця людяність, яку проявляли українці, це було дивовижно.
Так. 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 Так.
А як от дітки, дуже багато дітей було, як батьки, як ви, можливо, намагалися їх там відволікти, не знаю, щоб вони не були. Тобто я розумію, там, у кого була можливість, там, включали якісь мультики, може, щоб вони там дивилися, може, щось грали у щось.
Ні.
Що робили дітки?
Ніяких мультиків, нічого. Я просто дійсно кажу, не було взагалі як не рухатися абсолютно.
Прям рухатись нікуди.
І діти теж були налякані. І що мене теж вразило так, в моєму купе сиділи хлопчики троє, і дівчинка маленька. І хлопчики розмовляли, розказували, як кадирівці ходили. Знаєте, як ми з вами в дитинстві, то про війну говорили, войнушки гуляли.
Угу.
А це діти розказували реальні речі. Вони були з Гостомеля, ці дітки.
Угу.
І вони розказували реальні речі, як кадирівці там їх зганяли в школу, там підвал і все остальне. Це так було, це було страшно. І просто ти розумієш, що ці діти бачили, що вони розуміють, хоча вони малесенькі, їм по 3, 4, 5 років, але вони вже говорили про реальну війну. І не було мультиків. От перші дні, перший місяць, практично діти такого, вони настільки були виснажені після підвалів, після Того, як вони по лісам тікали, як вони звідти виривалися.
То люди були брудні.
Так, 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 так. І вони просто не знали, куди їдуть. І ми теж перший рейс, ми не знали, куди ми їдемо, куди ми веземо цих людей і хто їх там зустріне. Але коли ми приїжджали до Львова, з першого дня нас зустрічали волонтери. Це теж студенти, просто студенти, які стали от сьогодні, стали волонтерами.
Угу.
Зустрічали, кому на Польщу, кому це, виходьте, ми вас зустрінемо. Але в основному їхали до Ужгорода, і в Ужгороді нас зустрічали працівники вокзалу. Вони були в оранжевих жилетках, психологи. Це психологи, це не обов'язково люди, які там вивчились на психолога, а просто які могли надати просто якусь психологічну допомогу, підтримати.
Угу.
Вони в голубих були в жилетах. І люди, лікарі теж, це не обов'язково лікарі, які там закінчили, а які просто навіть медики, які навчалися там в Ужгородському медичному цьому університеті, вони кому допомога, кому їсти, кому одяг. І ми приїхали перший раз до Ужгорода, як я побачила, як зустрічають цих людей з війни. І я вже наступного разу везла цих людей, які не знали, куди вони їдуть. Я говорила: заспокойтесь, вас там зустрінуть, вас направлять, вас не залишать наодинці з війною, вас не залишать, вам дадуть допомогу, вас підтримають. Просто я просила їх дякувати всім. Я просила повернутися колись додому.
Ну так, бачите, така була єдність, якої, мені здається, зараз, ну, от нам її знову не вистачає, да?
Так. Знову не вистачає, так.
Оце, бачите, була єдність, коли місто було під загрозою окупації, всі були єдні.
Так.
Зараз багато хто, може, забуває, що війна, я не знаю. Це дуже дивно.
Напевно, так.
А скажіть, будь ласка, от ці перші дні, значить, ви безперервно їздите на евакуації, допомагаєте дітям. Ваш син в цей час боронить Маріуполь. Ви були з ним на зв'язку, і як ви це переживали? У вас тут стрес, а ще більше стрес, бо ваш син в військовій формі, а місто потроху беруть в оточення. Як ви це все переживали? Як ви це все морально вигрібали?
Донька на той час була студенткою в Києві і застала війна їх в Києві. Вони сиділи теж цілий тиждень, 7 днів в підвалі, не могли виїхати з Києва.
Угу.
Син мій на той час був на обороні Маріуполя. І з 1 березня їх взяли в оточення, і вони перейшли на АЗОВСТАЛЬ.
Мене одне було прохання до дітей дать знати, що вони живі. І оцей хрестик, оцей плюсик, оцей ок, живий, а вони мені настільки мене надихали. І потім я поверталась помислами сюди, в цей вагон, і я просто дивилася на цих діток, мами самі по 22-23 роки, це ж моєму сину 27, а це дівчаточка молодесенькі, в яких малесенькі дітки на руках. І ви знаєте, я собі взяла таку, допомагаючи іншим дітям, я допомагаю своїм. І я просто чекала від своїх дітей плюс живий. Це для мене було новий заряд. І я не мала права тут здатися, плакати, показати себе слабкою. Чому? Тому що оці мами дивились мені в очі, дивились на мене, тому що я показувала, так, все добре, все, ви в безпеці, так, ми їдемо. І я могла вийти в туалет, в туалетну кімнату на декілька хвилин, виплеснути, бистро всплакнуть, взяти себе в руки і виходити такою сильною, такою залізною, тому що я не мала права їм показати, що щось може бути не так.
А були моменти, коли, можливо, ви ділилися своєю історією з пасажирами? Ну, тому що, я не знаю, чи хотілося вам в той момент розповісти про те, що ваш син зараз боронить Маріуполь, і що у вас на душі? Це ж все-таки в той момент, мені здається, люди готові були і слухати, і, можливо, знаєте, там, ну, навіть обійняти, знаєте, навіть незнайому людину, але це, мені здається, могло допомогти. Ви про це говорили з кимось тоді, чи не було змоги?
Перші дні взагалі всі мовчали.
Угу.
Просто їм головне було влізти, зайти в цей вагон і виїхати. Просто ми не знали, що нас очікує по дорозі.
Так, кудись. Може обстріл, да, може ще щось.
Ми їхали, я бачила, як летіли ракети. Але ми закривали жалюзі, щоб менше було, хаоса, щоб менше було істерики і щоб...
Це ж, вибачте, в темряві їхали, да, щоб не було ніяких світлових.
Так, повністю. Повністю я просила, кому погано, дивіться за своїми сусідами, кому погано, допомагайте і давайте мені знати, будемо, якось це вирішувати. З ліхтариками, з телефонами ходили, їх перекидали тако до туалету, то ж ходити не можна було.
Угу.
І вже неділю десь тако, через неділю вже люди, які вже побачили війну, вже декілька днів, тобто вже починали приходити, і їм потрібно було, вони вже відчували себе чуть-чуть в безпеці, вони починали говорити, договорити.
Угу.
І я їх вислуховувала. Знаєте, колись як я прийшла на роботу 33 роки назад, нам говорили, професії провідника 33 професії. І в цій професії і мама, в цій професії і психолог, в цій Професії, і слухач, і все остальне. І я мала вислухати кожного, і коли вони виходили, вони там намагались мені якісь давати гроші. Я говорю, ні, ні, ні. Вони, ти як вас віддячити? Я говорю, просто моліться за наших воїнів. Мій син на передовій, так як моліться за кожного воїна, щоб вони залишились живі. Я просила просто, щоб вони молились і допомагали, чим могли.
А коли ваш син потрапив в полон, ви були на роботі, ви працювали в той період?
Так, так.
А як ви з цим, ну, як було, як вам тоді це вже було? Ну, з одного боку, хтось скаже, можна звикнути до, ну, пройшов місяць, і ми вже ніби звикли до війни, ну, як звикли, ну, принаймні ми розуміли приблизно, що відбувається. Але що відбувалося у вас на душі, як ви це переживали, як ви продовжували працювати при тому?
Мене робота дуже стримувала. Знаєте, потрібно любити свою роботу. Дякую їй, що я її любила стільки років, вона мені, так сказати, віддячувала. Як я поясню це? Я на роботі не мала права здатися.
Угу.
Я на роботі мала тримати себе завжди в нормі, в психологічному стані. Я могла розслабитись, коли пасажири виходили, я могла оце накопичений свій такий біль, я могла його просто виплеснути. Я називала це, я навчилася кричати мовчки. Я це викидала себе, потім я брала себе в руки, приводила себе до порядочку, і це мене дуже врятувало.
Угу.
Мене врятувало мої рідні, моя команда і моя робота, мої пасажири. Чесно, я просто ж кажу, я не мала права здатися. І я трималася. Я вірила і трималася.
Ми, друзі, продовжуємо, не забуваємо, що величезна кількість українських військових досі в полоні.
Ще досі в полоні.
Ми маємо про це говорити, і хто особливо українці нас там дивляться за кордоном. От до діаспори, ну, у кожного своя історія, але дуже хочеться, щоб діаспора була, як ніколи, мені здається, активною, навіть активніше, ніж в перші дні, щоб нагадували, що війна триває.
Так.
Тому що дійсно і в Європі, на жаль, про це забувають. А коли хлопців обмінювали, вони поверталися не поїздами, вони поверталися, я так розумію, іншим автобусами.
Вони поверталися автобусом. Да, автобусами до лінії фронту, і потім їх відвозили в госпіталь.
Угу. Угу, вже потім. Я думаю, ну раптом я просто не пам'ятаю, як поверталися, ну, може поїздом.
І теж я була на роботі. Коли ця новина прийшла до мене, я теж була на роботі.
Коли обміняли хлопців?
Коли обміняли мого сина і командирів, тоді був великий обмін, 215 азовстальців.
Так. Угу.
Я була на роботі, і щось мене так щось накрило знову. Накрило, і я собі тихенько, якраз ми на кордоні стояли, а в мене завжди така тиша в вагоні.
Угу.
Якось так, знаєте, з війною дуже змінились пасажири. Стали більш такі вдячні, стали більш такі спокійніші.
Угу.
До війни могли вони, ну, дозволити собі більше, нехороше, гучніше, да.
Гучніше бути, да? Угу.
А це така тиша, я собі сижу там в своєму купе біля щита управління, і щось мені так, ну, стало так, ну, так, дуже так накрило мене. І коли дзвінок, я: алло, невідомий номер, алло. І чоловічий голос каже: доброго вечора, наскільки я знаю, що у вас скоро день народження. А я кажу, хто це? І я потім розумію, що це мій син. І я розумію, що він там, в Донецькому СІЗО, як я знала, де він, ну, останнім часом.
Так.
Я говорю: Діма, синок, запам'ятайте, ми за вас боремося, запам'ятайте, за вас стоїть весь світ. Діма, тільки не здавайтеся, за вас ніхто не забув. А він: мама, мама, мене звільнили, я цього не чую. Я говорю: Дім, тільки я тебе прошу, не здавайтеся. І всім передайте, ми за вас боремося, ми не дозволимо. А він: мам, я в Україні. А я: що? Як? Де він мене обміняли? Це було, я вже його, <laughs> це буде дивно звучати, але я вже, добре, добре, хорошо. Він, я потім прозвоню, мені треба цю новину розказати всім і всюди. Я побігла до свого начальника потягу, до нашого командира, кажу: звільнили, звільнили. Він: кого, звідки, куди звільнили? Я говорю, мого сина звільнили. Це була така радість, і мої пасажири потім, я вже хожу, в мене сльози льються. Я така емоційна просто, я коли мені дуже погано плачу, і коли мені дуже добре, я теж плачу. І я йду по вагоні, а мої пасажири: вашого сина звільнили, ми вітаємо, ми вітаємо. І знаєте, це така згуртованість, така, я говорю, да, а вони не знали ще, хто мій син.
Угу.
Вони просто почули, що звільнили великий обмін і звільнили полонених.
Угу.
І потім я завжди з собою возила фотографію на А4 Дмитра Ореста, а з іншої сторони в мене була 90-й псалом. Я його постійно читала. Я постійно читала цю молитву, я знала, що вона дуже сильна, такий оберіг. І коли до мене пасажири підходили, мене вітали, ну, а ця фотографія лежала, і я просто дякувала, ну, Богу, і вони: то це ваш син, це ваш син. І я говорю, так, але ми маємо далі за всіх інших боротися. І я хочу, щоб оце такий позитивний настрій, щоб кожен відчув, кожен рідний, кожна мама відчула і скоріше повернули всіх додому полонених.
Так. <clears throat> Дякую. Дякую за щирість вашу, дякую за роботу, дякую за родину вашу чудову, бо це величезний приклад, я думаю.
Ми всі однакові.
І для, ну, слух, ну, це величезний приклад для мам, як треба виховувати своїх дітей, і ваш приклад, ну, це фантастика. Такі історії точно мають надихати, і чудово, що в нас є. Ми вам дуже дякуємо, можна вас обійняти. Величезне вам дякую за вашу роботу, за вашого сина, за те, що ви в нас є.
Навзаєм.
Так що, друзі, от бачите, яка Укрзалізниця. От це люди, перш за все, дійсно залізні.
Так. Залізні.
Залізні, це правда. Тому нам є чим пишатися. Це дуже круто.
Дякую вам теж, ви теж робите велику роботу, тому що про це не мають забувати, про це не мають до самої перемоги. Ми маємо показувати, ми маємо говорити про це, ми маємо кричати і воювати, і перемагати.
Це правда.
Дякую.
Все, скоро, скоро і в Маріуполь поїдемо вже на поїзді, да, всі?
Так, так.
І Орест, і всі разом.
Дай Бог.
Поїдемо обов'язково. Дякую.
Дякую.
Дякую. Від команди зе інтерв'юер і від мене особисто я дякую тобі за перегляд цього відео. Не забудь підписатись на канал, а також поставити лайк. Для нас це дуже важливо. І, звичайно, дивись інші відео на каналі зе Інтерв'юер. В нас цікаво і дуже корисно. Підтримуй український контент, підтримуй український YouTube. Слава Україні!